Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Нещодавно у притулку ми помітили, що у нашого старенького хлопчика Платона, який є собакою-інвалідом, з'явився незрозумілий нарост на єдиній передній лапці. І ми одразу доправили хлопця до ветеринарної клініки. Тому сьогодні ми на прийомі у лікаря здаємо аналізи, а також беремо цитологію. Нашому притулку вже 16 років. І таких песиків, як Платон, в нашому притулку дуже і дуже багато. Зараз, на жаль, в притулку вкрай важкі часи. І без вашої допомоги ми просто не впораємось. Ми майже кожного дня відвідуємо ветеринарну клініку, в нас величезні борги. І нам вкрай важлива саме ваша допомога. Адже завдяки вам все стає можливим. Завдяки вам ми зможемо врятувати їх життя. Тому, будь ласка, не забувайте про тваринок притулку «Дай лапу, друже». Допомагайте нам, будь ласка, закривати борги, закуповувати корми, а також утримувати наших песиків та котиків. Тому, будь ласка, допоможіть нам.